Добрий день, раді вітати вас на нашому каналі Наш сад і город. Сьогодні перший день без дощу. Зранку трошечки був дощ, зараз припинилося, навіть трошки пробує пробитися сонечко. І зараз хочу поговорити з вами про полуницю та суницю. Ось перед вами грядочка, у нас невеличка грядка лісової суниці, яка вже починає цвісти. Бачите, з'являються листочки, ось навіть багато бутонів. Але для неї зараз дуже несприятливі погодні умови. Кожний день йде дощ, похолодало, вночі температура знижується до 5-6 градусів, 2 дні тому був заморозок. Ґрунт перенасичений вологою, зранку прохолодно, вдень температура піднімається до 8-10 градусів. І це створює надзвичайно сприятливі умови для виникнення різного роду захворювань та розвитку шкідників на суниці. Тут ми бачимо нашу садову полуницю, яка наростила дуже гарну листову систему, гарний листовий апарат, листя дуже гарне, воно добре розвинуте, зеленого яскравого кольору, немає ніяких ознак враження цих листочків, але вона теж зараз знаходиться в зоні ризику, тому що погода, сира погода, прохолодна, дуже-дуже створює надзвичайно несприятливі умови. І в зв'язку з тим, що наша садова суниця вже зацвіла, а полуниця ось-ось, як тільки потепліє, з дня на день готується до цвітіння, не хочеться проводити ніяких обробок хімічними препаратами. Ми обробляли цю суницю і полуницю хімічними препаратами, обробляли сумішю Актари та Хоруса від шкідників та від хвороб, фунгіцид і акарицид з інсектицидом. Але зараз, якраз перед цвітінням, хочеться отримати екологічно чистий врожай і провести обробку, яка не буде впливати на якість нашого врожаю. Обробку, яку можна разом з тим поєднати з підживленням. Зараз ми поговоримо про інгредієнти, які нам для цього необхідні. Ось перед нами всі складові підживлення і обробки, яке ми будемо проводити. Розрахунок на 10 літрів води. Спочатку робимо невеличкий концентрований розчин, який на літр, який потім будемо додавати в нашу лійку на 10 літрів. Нам першим чином потрібна марганцовка. Додаємо кілька, буквально отак от трошечки кришталиків, щоб після розведення це був не дуже насичений, такий слаборозовий, рожевий Рожевого кольору розчин. Для того, якщо ми зробимо його, слідкуйте за тим, щоб він не був дуже концентрований, і слідкуйте за тим, щоб кристалики розчинилися повністю. Якщо кристалик марганцовки попаде на листочок ваших рослин, може викликати опік. Ось так. Розводимо марганцовку. Наступною складовою буде звичайна борна кислота. Знову таки, ми розводимо в літрі, але це перераховано на 10 літрів води. Будемо додавати в 10-літрову лійку. Нам необхідно 2-2,5 грами. 2-2,5 грама – це приблизно половина чайної ложечки. Ось так. Якщо ви сумніваєтесь в тому, скільки ви відважили, у вас немає вагів, то краще зробити менше, ніж більше. Бор – це той препарат, який надзвичайно корисний для рослин у фазу цвітіння. Він стимулює цвітіння всіх рослин, і суниці, і полуниці, томатів, перців. Тому у фазу цвітіння, перед початком цвітіння та фазу цвітіння він дуже-дуже корисний для наших рослин. Розводимо бор. Наступним буде звичайний йод. Купуєте в аптеці, от в мене він в шприцові, і відміряєте 15-20 крапель на 10 літрів води. 15 крапель. Все. Розводимо. Йод і марганцовка – це дуже гарні антисептики, дуже гарні препарати, які борються з шкідниками. Вони абсолютно не шкідливі для людини і вони допоможуть нам обробити, оскільки зараз вже майже тиждень йдуть дощі, холодна погода, рослини вразливі до різних захворювань, вони допоможуть нам справитися з тими патогенами, які зараз знаходяться на листах наших рослин і знаходяться, які попали в ґрунт. Попередньо наша вся полуниця і суниця оброблена була 2 тижні тому інсектицидом і фунгіцидом, але зараз необхідно провести обробку, яка буде не шкідлива для нас і допоможе нашим рослинам вижити в таких складних погодних умовах. І останньою складовою буде звичайний нашатирний спирт, розчин аміаку, теж куплений в аптеці. На 10 літрів води додаємо 2 столових ложки. Ось таким чином, 2 повних столових ложки і розмішуємо. Розчин аміаку має подвійну дію. Це З однієї сторони це слабеньке азотне добриво, яке допоможе трошечки підстимулювати наші рослини, оскільки в ньому 10% азоту. І з другої сторони, як я говорив, зараз дуже сприятливі умови для того, щоб розмножувалися слимаки. Він буде відлякувати наших шкідників з грядок, особливо слимаків, які дуже-дуже не люблять цей розчин. І тепер виливаємо в лійку, доводимо до 10 літрів води, розмішуємо і поливаємо наші рослини. І з лійки отаким чином поливаємо всі наші рослини. Хай водичка попадає і на рослини, і на землю. Це буде і профілактика різних захворювань, і підживлення. Ми даємо рослинам невеличку, зовсім невеличку кількість азоту. Ми даємо рослинам бор для гарного цвітіння, для завязі. І даємо антисептики, препарати йода та марганцовки для боротьби з різними патогенами. Ось так от обробляємо цю грядочку. І тепер поливаємо так от з лійки повністю всю нашу суницю. Ось так. Водичка має змочити, з нашими інгредієнтами має змочити повністю листочки. Вона дуже гарно буде проводити профілактику. Ось таким чином. Зараз розведемо ще і обробимо нашу суницю до кінця. Дякую за увагу. Якщо інформація була для вас корисна, пишіть, будь ласка, в коментарях, підписуйтесь на наш канал, підтримуй україномовний YouTube.